Доброго часу моїм глядачам. От зібрав 37 годинників. Від більших наручних чоловічих до жіночих. Значить, показую вам спочатку самі годинники. Значить, цей годинник баланс цілий, календар робочий, но не йде. Потрібна чистка. Так само баланс цілий, потрібна чистка. Сагреш. Так, не можу відкрити кришку, не працює. Заводна головка не відтягується для переведення стрілок. Стоїть, не знаю, як там з механізмом. О, є один такий Ройс, водолазка. Календар працює, годинник іде. Тріумф. Баланс цілий, нема заводної головки. Також баланс цілий, нема заводної головки. От такий годинник на механізмі ЄТА. І от є досить цікавий годинник Дісней. Ще має таку бірку стару. Дісней 84-го року. Не знаю, що робить. Нема кришки. Значить, отака омега. З таким от механізмом. Батарейка стоїть стара. От кришка. Значить, жіночий я не розкривав. Так. Юніон. Нема заводної головки, баланс цілий. Гольф. Так. Баланс цілий, але нема всіх деталів, то на запчастини. Всього два годинника робочі. От такі механізми є. Баланси цілі. Оці годинники не робочі. Тут є такі, я до зборки взяв. От є Casio, не провіряв, кришку не розкручував. Така кришка є для годинника, запчастини. І такий ось жіночий годинник Ланко.
Оригінальний швейцарський Ланко. Потрібна чистка. Баланс цілий. Зараз я ще переверну, ще вам механізми покажу. Показую ще раз механізми. То якраз хороший лот для годинникового майстра. Де кришка не відкрита, значить, не відкрив її. Тут взагалі годинник запаяний повністю. От мега. Є такі, попадаються кришки, що просто їх нереально відкрити. От Ланко. Цікавий швейцарський жіночий годинник. Всім дякую за перегляд. До побачення.